Привіт! Ви на каналі Oleg AC, і зараз ми знаходимося на фестивалі Олдкарленд. Це другий день, і я знову вам наголошу на експозиції, присвяченій 80-річчю заснування Київського мотозаводу. До речі, ми не святкуємо, як пишуть у коментарях, а ми саме відмічаємо, тобто ми надаємо шану цьому заводу, тому ми демонструємо тут різні його мотоцикли з різних років і поколінь, і вони кожен з себе доволі епохальний був, і в комплексі вони і складають якусь таку картину 80-річчя КМЗ. Але не тільки КМЗ тут святкує ювілей, є іще один автомобіль, який обов'язково треба згадати. Це ЗАЗ 965, якому виповнюється 65 років з дня появи його на виробництві. Але не тільки експозиція каналу Oleg AC присвячена тут мотоциклам КМЗ. Ось ми бачимо, приїздять сюди люди на власних мотоциклах, і тут от вже згуртувався такий куточок шанувальників КМЗ. І ми бачимо тут і Дніпро 16, і К-750 модифікований, і навіть МВ 650 М1, який по максимальному, як кажуть, обвісу виготовлений і має тут і підсилювачі, і багажники, і троси, і рычажну вілку, і підставку під кулемет, і все, все, все тут, все це ми маємо бачити на цьому зразку. До речі, всі ж вони прибули сюди власним ходом, тому приїздіть, якщо у вас є мотоцикл КМЗ. Сьогодні можна приїхати на фестиваль і стати поруч з оцими хлопцями або з тими хлопцями, і таким чином вшанувати 80-річчя Київського мотозаводу, яке святкується в цьому році.